Консультація для батьків «Чарівні звуки природи». Сучасні діти мешкають у світі штучних шумів. Телевізори, телефони, комп'ютери, гучні вулиці. Природні звуки – це жива музика світу, яка не тільки радує слух, а й оздоровлює, заспокоює та виховує любов до довкілля. А що ж дитина отримує, слухаючи звуки природи? У неї формується слухова культура. Дитина вчиться розрізняти звуки за тембром, гучністю, ритмом. Ще розвивається мовлення. Звуки природи спонукають до опису, фантазування. Наприклад, сказати їй: «Пташка щебече, про що вона співає?» Підвищується емоційна стабільність. Природа заспокоює, знижує тривожність. Ще зростає інтерес до навколишнього світу. Дитина вчиться помічати красу та різноманіття життя. Ось декілька корисних ідей для вас, батьки. Слухайте разом. Пропонуйте дитині прислухатись до звуків під час прогулянки. Наприклад, послухай, як вітер грає у верхівках дерев. А ще заведіть традицію тихої хвилинки. Це мовчки слухати ліс, парк або просто відкрите вікно. Пропонуємо також використовувати ігри та заняття. Наприклад, хто це звучить? Вгадування пташок, тварин, явищ за звуком. Або придумай історію. Треба придумати казку за звуком дощу чи вітру. А ще малюємо звуки. Запропонуйте дитині намалювати все те, що вона чує. А ще можна використовувати звуки перед сном. Увімкніть запис шуму моря, дощу чи нічного лісу. Це допомагає дитині розслабитися, зменшити емоційне збудження перед сном. Шановні батьки, виділяйте хоча б 10-15 хвилин щодня для тихої прогулянки, без музики, телефонів та розмов. Уникайте постійного фону телевізора, замініть його звуками природи. Виховуйте спостережливість. Хай дитина сама знайде новий звук і розповість вам про нього.
І запам'ятайте, привчати дитину слухати природу – це не лише розвиток, а й турбота про її внутрішній світ. Звуки дощу, пташиний спів чи шелест трав – це маленькі чарівні ліки для дитячого серця.